Добрий день, еврібаді. Ну що, повертаємо нашу рубрику «Огляди на сейви підписників». Мені зараз надіслали декілька сейвів, ось перший з них. Сейв за футбольний клуб Регенсбург з Німеччини. Клуб починав в третій лізі Німеччини. Як бачимо, він одразу ж переміг третю лігу, далі в другій Бундеслігі взяв друге місце, піднявся. І далі почалось у нього в Бундеслігі не дуже все добре. Спочатку був середняком, бачите, одинадцяте місце, десяте, восьме, восьме, шосте, шосте, п'яте, п'яте, перше і перше. І останні два сезони, виходить, становився чемпіоном вже Бундесліги. Репутація в клуба світова, оціночна вартість два мільярди, на зарплату витрачає два з половиною мільйони на тиждень, доволі таки багато. Бачимо такого цікавого менеджера, Крекер Сальоний. Народився він в місті Ніжин. Грає тактикою щось типу чотири три три з опорником, двома інсайдами. За всю кар'єру зіграв п'ятсот двадцять вісім матчів, тридцять чотири матчі переміг, дев'яносто чотири нічиї, сто тридцять поразок. Доволі таки цікава статистика. По цій статистиці видно, що людина не перегравала матчі, що в нього немає, там, знаєте, п'ятсот двадцять вісім матчів, п'ятсот двадцять вісім перемог, що видно, що перемагав, нічию грав, програвав, все як було, дуже довго йшов до перемоги, тобто дійсно будував команду сам. Тактична сталість сто відсотків, тобто в тактику він не змінював, постійно грав однією тією ж тактикою і під неї підбирав гравці. Це також нормально, хтось там варує тактику під склад, хтось там варує склад під гравці. Це кожен же робить як хоче, нам тут судити ні за що, це повністю нормально. Спілкування з пресою бачимо не дуже високе, тобто на прес-конференції менеджер ходив рідко. Перевага над гравцем теж невелика, тобто німців в команді зараз майже не буде. Ще мені цікаво подивитись, чи були відпустки. Огляд, час проведення відпустці нуль. Тобто жодного дня менеджер не був у відпустці, грав повністю кожен день, повністю кожен матч. Це дуже класно, це лайк за таке, бо бачу неодноразово сейви, коли там також досягали висот, але по факту там або відпустки грали, або моделювали матч, або перегравали. Тут цей сейв мені уже подобається тим, що це справжній сейв, який не має бути, тобто ти сів і граєш за один клуб. Отже, давайте подивимось, чого досяг Регенсбург. М-м, досягнення. Перемога в Лізі Чемпіонів, ми зараз до цього дійдемо. Дві Бундесліги, перемога в Суперкубку УЄФА, перемога в Лізі Європи, теж ми до цього дійдемо, це ж нова, так, нова. І далі теж не такі важливі титули, бо вони не такі значні. Стадіон бачимо новий, в двадцять четвертому році його побудували. А, не знаю, чи побудували його вже в себе, чи він є насправді в житті, можливо, там він просто як добудовувався і потім з'явився. Але, ну, новий стадіон, сорок дві тисячі місткість в місті Нюрнберг. Хоча я думав, що буде саме в місті Регенсбург, бо є таке місто в Німеччині. База, ну, відносно непогана, не скажу, що якась там надкрута, але нормальна база. І чи став наш менеджер легендою, що цікаво, легенд, так, Крекер Сальоний, це легенда клубу Регенсбург. Він виходить, провів на чолі дванадцять років. Давайте ознайомимося зараз з складом. Склад сто п'ятдесят плюс, це не щось там над, це щось типу, знаєте, по типу середняка А П Л, лідера Бундесліги. Не скажу, що це там рівень Баварії, щоб перемагати в Бундеслігі. Ну, сто п'ятдесят плюс це щось по типу Байера чи щось в цьому дусі. Є українці, бачимо в складі. М-м, найсильніший гравець, давайте з нього подивимось. Мартін Морено, ось його скіли, доволі таки непоганий, центральний захисник, двадцять п'ять років, двадцять сім матчів за збірну Аргентини.
Коштує сто мільйонів. Скільки він коштує? А, скільки його придбали? За шість мільйонів його придбали дуже давно, і він весь час грає в Регенсбургі. Далі, двадцятишестирічний португалець, лівий інсайд, п'ятнадцять матчів за збірну Португалії, теж доволі таки непоганий, знову ж таки, нічого тут над немає, але повністю такий середняк добротний. За сімдесят п'ять мільйонів його купили з Удінезе, а туди він перейшов в Порту, а в Порту він перейшов з футбольного клуба Мафра. А так, ну далі, знову ж таки, по кожному проходитись не буду, можливо, ви бачите, тут якийсь молодий є. М-м. Наступний молодий датчанин, двадцятирічний, але вже повністю розвив свій потенціал, Бент Петерсен, а такий виходить. Або форвард, або інсайд, скоріш за все інсайд, бо велика швидкість, непоганий дріблинг, хоча завершення атака непогана, ну особисто я б його, напевно, використовував би на інсайді. Ще з правою ногою, ще б його використовував би на лівому інсайді. Якось отак би його використовував, був би доволі таки непоганий. Наскільки його купили? За п'ятнадцять мільйонів з Мітюдланда. Мітюдланд він одразу ж в першому ж сезоні забив чотирнадцять голів в вісімнадцяти матчах. Неймовірне. тридцять один рік, а так. дев'яносто чотири матчі за збірну України, доволі таки сильний, велику зарплатню отримує. І підписав його на фрі. На фрі вивелити Ярмолюка це доволі таки топово. Що за тактикою, які в нього тактики, хто де розташовується? Давайте подивимося. Форвард в нього Морейра, це хто такий? двадцятишестирічний аргентинець, такий можете бачити, зірковий гравець, сто шістдесят п'ять тисяч коштує. За дев'ять мільйонів його всього-навсього купили недорого. А зліва в нього грає Ресетар, двадцятисемирічний хорват, теж доволі таки непоганий, сильний, його купили за десять мільйонів з Динамо Загреб. Справа Петерсен, а ну він використовує його справа, можливо, просто тут не інсайди. А, ні, інсайд. Е, ну не знаю, як буде це проявляти інсайд з правою ногою на правому флангі, хоча в нього ліва нога сильна, можливо, через це не грає добре. А, тому тут вже як менеджер сам вирішив. В центрі поля два мецали, це Ярмолюк і Пресайдо, це двадцятип'ятирічний колумбієць. Ну такий середняк, насправді, от Пресайдо що-що далеко не надсильніший, це одразу по скілам видно. Його, напевно, купували не за дорого, за один і сім мільйонів, так. Ну, не по скілам гірший. М-м, Андрада, опорник, уругваєць. Ну, це теж набагато слабкіший, хоча в нього менталка непогана, але техніка взагалі майже ніяка. Його купував за безкоштовно, з Уругваю підписував. Зліва, дуже цікавий японець, Фуджі, двадцятичотирирічний, дуже сильний для захисників, бо рідко бувають нормальні флангові захисники, це якийсь топовий, за сім мільйонів його купили. Хоча результати я не скажу, що якісь неймовірні, але скіли в нього топові. А і мені ще цікавий воротар, Кахон, двадцятишестирічний, шістдесят один матч за збірну Аргентини, ну, знову ж таки, по скілам не щось там над. А купив його за п'ять з половиною мільйонів, він вже дуже давно грає в Регенсбургі. Бачу, що невелика глибина, а, ну, всього-навсього скільки тут, давайте зараз навіть подивимося. Мені здається, що навіть не по два гравці на позицію вийде.
По типу одинадцять в старті і на заміні в нас буде чотирнадцять на заміні, двадцять п'ять гравців в основі. Ну це нормально, але якщо проводити такий сезон, щоб грати і в Бундеслізі, в Лізі Чемпіонів, і в Кубки, там, і Суперкубки, і ще якісь там матчі, то не щось там над. Це такий мінімум, який просто обов'язково має бути, а краще, щоб було б і побільше. Тактика, бачимо, тут завантажена, це не його власна. Танос. Жир чотири три три, Танос еф ем. Ну, я так розумію, контрпресинг, контратака, так, звичайно, викатувати м'яч. А тут теж затягнення часу ніколи темп гри вище. Ну, все повністю по класиці, виходити через захист, ти обіграєш захисників. А, плюс-мінус, як звичайна тактика, дуже схожа на мою тактику, яка Коршун нуль нуль. У мене єдина різниця, що не опорник, а цапник, а інструкції майже всі ті самі, тут теж все майже таке точно. Я так розумію, що гравців буде стояти в кожного більш жорстко в відборі. Так, жорсткіше в відборі, жорсткіше в відборі, ну це точно також, як і в мене, так. Це плюс-мінус метові тактики для футбольного менеджеру. Зайшов я в Ю дев'ятнадцять, в Ю дев'ятнадцять тут немає якихось там бістів, взагалі майже нікого. А в Регенсбургі два взагалі немає гравців. Я так розумію, що менеджер не підписує м, молодих гравців, які приходять з академії, якщо вони не якісь там сильні. По типу там приходять потенціал на дві зірки, він їх, напевно, не бере, бо я ж кажу, двадцять п'ять гравців в основі, і чотири в юніорах, і все, більше гравців немає. Тобто ставка зроблена на те, щоб був колектив, один такий, не було там сто гравців в команді, було там ось двадцять п'ять-тридцять гравців, якщо брати з юніорами, і щоб просто вони показували результати, ніхто там а, зайвий не потрібен. Це також нормально, це в кожного свій підхід, мені такий підхід повністю подобається. За турнірами в цьому сезоні грають в Бундеслізі, де цілі перемогти, в Лізі Чемпіонів грають, де цілі вийти в четвертьфінал, грали в Суперкубки, Суперкубок ще не відбувався, буде проти Бетіса. Грали в, де, в Кубки, будуть грати, де цілі вийти мінімум півфінал, і грали в німецькому суперкубці, де ціль перемогти, грають проти Байера. Ну і давайте пройдемось по сезонам. Перший сезон, третя ліга, тридцять вісім матчів, двадцять шість перемог, шість нічиїх, шість поразок, велетенський відрив, перше місце, піднялись разом з футбольним клубом ес ка Верл. На наступний сезон виходить, грали в другій Бундеслізі, і тут взяв друге місце, на три очки відстав від першого місця від Герти, але і всього-навсього один на очко відрив від там четвертого-п'ятого місця. Тобто був близький до того, щоб стати чемпіоном, але був близький до того, щоб не піднятися взагалі. Футбольний клуб ес ка Верл, з яким разом піднялися, вилетіли з останнього місця. Піднімаються до Бундесліги разом з Гертою і Санкт-Паулі. На наступний сезон почали в Бундеслізі, тут зараз вже будемо детальніше. одинадцяте місце, це виходить сорок три очки. Далеко були від зони виліту, далеко були від Єврокубків, Герта плюс-мінус також так точно виступила. А от Санкт-Паулі взяв четверте місце, вийшов в Лігу Чемпіонів. Отак, новачки, з якими Регенсбург піднявся, вийшли в Лігу Чемпіонів. На наступний сезон Регенсбург вже був десятий.
А сорок одне очко, тобто набрав менше, було сорок три. Так, набрали очків менше, але позиція була вище. Ну, але знову ж таки, великий відрив від зони виліту і велике відставання від Єврокубків. На наступний сезон восьме місце, не вистачило буквально два очки до Єврокубків, при тому що дев'ять команд Бундесліги грали в Єврокубках. Герта, я бачу, Лігу Чемпіонів, напевно, Лігу Європи перемагали. Борусія Дортмунд в Лізі Європи, можливо, Лігу конференції або Кубок перемагали. На наступному сезоні Регенсбург знову був восьмий, тут же не вистачило чотири очки, вже трохи більше. Знову таки дев'ять команд було в Єврокубках з Бундесліги. А Штутгарт в Лізі Чемпіонів з одинадцятого місця, напевно, теж Лігу Європи переміг. Айнтрахт десятого в Лізі Європи, можливо, теж або Єврокубок, тобто, ну, там Лігу Євроконференції переміг, або Кубок переміг. Із сезону двадцять дев'ять тридцять команда мала вже виходити в Єврокубки. Так, взяли шосте місце, вийшли в Лігу Європи. До Ліги Чемпіонів не вистачило всього-навсього одного очка. М-м, прикро. В Бундесліги п'ять команд грало в Лізі Чемпіонів, три в Лізі Європи, одна в Лізі Конференції. Знову ж таки, дев'ять команд м-м, вийшли в Єврокубки вже який сезон поспіль. На наступний сезон Регенсбург став шостий, Ліга Європи, до Ліги Чемпіонів вже не вистачало більше. Сезон тридцять один тридцять два. Перший вихід в Лігу Чемпіонів. В Лізі Чемпіонів, бачу, шість команд грали, взагалі щось неймовірне. Всього в Єврокубках було дев'ять команд. Регенсбург знову був близький до того, щоб не вийти до Ліги Чемпіонів, бо Санкт-Паулі було п'ятдесят шість очок, Регенсбурга було п'ятдесят вісім очок, ледь-ледь, але вийшли в Лігу Чемпіонів дебютном. Далі будемо кожен сезон Єврокубкою теж детально роздивлятися. Сезон тридцять два тридцять три. П'яте місце, не вийшло в Лігу Чемпіонів, Ліга Європи не вистачило одного очка всього-навсього, прикро. Далі, сезон тридцять три тридцять чотири. Чемпіонство, чотири очки відрив, без поразок повністю. двадцять чотири перемоги, десять нічий. А з ким тут були цікаво нічиї? А, нема такої команди, з якою були в обох матчах нічиї. Ні, є. З Штутгартом було дві нічиї, а всі інші, виходить, раз була тільки нічия, в другому матчі перемагали. Нормально. Це була Ліга Чемпіонів. І в минулому сезоні знову Ліга Чемпіонів, п'ять очок відриву, вже були поразки, але доволі таки добре себе показала команда. Ну і в цьому сезоні ще він не почався. За прев'ю, в цьому сезоні Регенсбург на якому місці? На першому, найсильніша команда в Бундеслізі. Бачимо, що дуже багато гравців в списку, напевно, вивчаються скаутами. Це дуже класно, що так скаутять гравців по лізі. Другий прев'ю Лейпциг, третя Баварія, це топ три. Далі вже трошки слабкіші пішли Борусія і Байєр, ну і далі можна самі вже бачити. Цікаво мені ще по розкладу подивитися. Сезон тридцять тридцять один, перший сезон, коли почали в Єврокубках грати, це була Ліга Європи, перемагають Фіорентину, перемагають Аустрію, перемагають Марібор, перемагають Тоттенхем три нуль, неймовірно щось, перемагають Сараєво, перемагають Хік, перемагають Рен, нічия з Валенсією і вихід до однієї восьмої, зрозуміло, і з першого місця, навіть до таблицю не потрібно дивитися, все зрозуміло.
Потрапляють на Фіорентину, з Фіорентиною в групі грали, якщо я не помиляюся, в першому турі два один перемагали. Так, в одній восьмій потрапляють на Фіорентину, два три програють в першому матчі. При тому, що Фіорентина забила на дев'яносто другій дев'яносто четвертій хвилині, прикрий був кінець матчу. Але в матчі відповіді три один перемагають на сімдесят вісьмій хвилині, забивається переможний, хоча Фіорентина потім намагалась відігратися. В одній четвертій потрапляють на Тоттенхем, яких вони три нуль в групі здолали, і програють один нуль і п'ять один, і, на жаль, вилітають в одній четвертій Ліги Європи. На наступний сезон знову Ліга Європи. чотири нуль падає Сервет, шість один Астана, чотири нуль Фенербахче, чотири нуль Феєнорд, чотири нуль Зрінське, суперники вже набагато легші, ніж були. дев'ять нуль вилітає просто Янг Бойс. Програють Валенції, і в минулому сезоні в групі з ними грала була нічия, тепер програють. шість нуль на Рейнджерс, знову одна восьма. Потрапляють на Рен. Перемога один нуль, чотири один на розгром матчів відповіді. Далі одна четверта, потрапляють на Вольфсбург, де три нуль перемагають в першому матчі, в другому програють чотири один. І то після основного часу виходить було три нуль, був додатковий час. В додатковому часі забиває Регенсбург і на сто двадцять першій хвилині пропускають і потрапляють в серію пенальті, але по пенальті перемагають, проходять далі. В півфіналі було Наполі, де вони перемагають чотири нуль, Ярмолюк забивав. І перемагають чотири три. І в фіналі було Удінезе, і перемагають Удінезе, і Регенсбург перемагає Лізі Європи. Класно, це був перший Єврокубок, сезон тридцять один тридцять два. На наступний сезон Регенсбург грав в Лізі Чемпіонів. І тут, по-перше, був суперкубок УЄФА, грали проти Челсі, два один перемогли. Класно, а, другий суперкубок можна вважати. Далі сім нуль перемагають АЕК в Лізі Чемпіонів, один нуль Аякс, три два Копенгаген, легка група в Лізі Чемпіонів щось. три два перемагають Інтер, чотири один перемагають Мадридський Реал, а також Джуд Беллінгем забивав. Порту перемагають два один, перемагають Борусію два один, програють Тоттенхему три один. Виходять в одну восьму, де потрапили на Айнтрахт, де була якась неймовірна перестрілка шість чотири. Було чотири м'ячі забито після вісімдесятої хвилини, на вісімдесят першій, на вісімдесят третій, на вісімдесят шостій, на дев'яносто четвертій. В матчі відповіді вдома перемагають п'ять нуль. Ярмолюк теж забивав. І в одній четвертій потрапляють на П С Ж, де на виїзді було три три. Ну і вдома, на жаль, один нуль програють в додатковий час на сто двадцятій хвилині і вилітають в одній четвертій Лізі Чемпіонів від П С Ж. Неймовірно щось. Ну, наступний сезон знову Ліга Європи, де перемагають Спортінг два один, перемагають Буде-Глімт п'ять три, перемагають П С В шість один, Славія чотири нуль, Ференцварош сім нуль, Боавішта два один виходить, далі шість нуль Атлетік Більбао, два один Ліон. Виходить вісім матчів, вісім перемог. Потрапляють в одній восьмій на Удінезе, яких вони грали в фіналі Ліги Європи в позаминулому сезоні. чотири один їх перемагають, один один нічия з матчі відповіддю. Потім Валенсія, де два один перемагають їх в четвертьфіналі в першому матчі, вдома один нуль перемагають. І виходять в півфінал. В півфіналі потрапляють на Штутгарт, де нуль нуль нічия вдома, на виїзді нічия три три, але по пенальті, на жаль, не змогли пройти. Знову ж таки, був додатковий час, Ілля Забарний забивав, бачимо. До речі, Іллі Забарного вже нема в Регенсбургі, а він вже в Ліверпулі.
Перейшов він безкоштовно і пішов він теж безкоштовно. Ну, ми по, по трансферам детальніше пізніше пройдемось, але отак цікаво, що Забарний забивав в півфіналі в додатковий час на останніх хвилинах в Лізі Європи. Ну і вилітає, виходить в півфіналі. Ну і минулий сезон, це сезон виходить, після якого команда стала чемпіонами, і в минулому сезоні стала чемпіонами, грала в Лізі чемпіонів. А, перемагають Аякс, перемагають П С Ж, перемагають Інтер, перемагають Селтік дев'ять один. Перемагають Барселону, ну все, П С Ж пало, там Інтер пав, Барселона пала, Арсенал ось теж два один пав, всіх основних суперників обігрують, тобто повністю можна перемагати Лігу чемпіонів. п'ять нуль пав взагалі Ювентус вдома в себе. Перемагали Црвену Звезду, Црвена Звезда боротьбу нав'язувала два один. В одній восьмій потрапляється Бенфіка, де дві перемоги три один і один нуль. В четвертьфіналі Ліги чемпіонів потрапляється Челсі, де перемогли чотири один вдома, де Мудрик забивав. І три два перемагають на виїзді, де теж Мудрик, до речі, забивав. А в півфіналі потрапляють на Лейпциг, програють їм на виїзді два один, вдома перемагають теж два один і по серії пенальті проходять в фінал. В фіналі було Манчестер Сіті, де перемагають п'ять два, забивав Холланд, але впевнена розгромна перемога, і Ярмолюк знову забивав в фіналі Ліги Чемпіонів. Цікаво, як виступили в Кубку, а в Кубку, на жаль, вилетіли від Борусії Менхенгладбах в одній четвертій, тому це не був требл, це просто була перемога в Бундеслігі плюс перемога в Лігі Чемпіонів. Якби був требл, взагалі було щось класно. Ну, але навіть так перемогти за Регенсбург в фіналі Ліги Чемпіонів, перемогти Бундеслігу — це вже щось неймовірне. І тепер давайте пройдемось по трансферами. Перший сезон, коли команда грала в третьому дивізіоні Німеччини, був лише один трансфер на вхід, Валеріан Джевіла, це грузин, але колись грав в У П Л, а, що не бачу У П Л, а, Запорізький Металург, так, грав він у П Л, бо я його знаю. Підписали його на фрі, відіграв шістдесят матчів, дванадцять голів забив, нормально. А, на вихід бачимо тут чотири гравці, ну це таке, хто кого вони там продавали в третьому дивізіоні Німеччини, це не дуже цікаво. На наступний сезон, коли команда піднялась до другої Бундесліги, вже було більше трансферів, був трансфер за кошти на вхід. А отакий ось тридцятиоднорічний, зараз він у Магдебургі, купили його за двісті сімдесят п'ять тисяч, ну він побігав цей сезон, перший сезон Бундесліги і все, потім оренди і пішов на фрі. На вихід теж був Бенедикт Салер, ну, але ми його вже не бачимо, бо він там двісті дев'ятнадцять матчів відіграв за Регенсбург, ну, але, але це було здебільшого ще в І Р Л, а не в сейві. Далі, перший сезон в Бундеслігі, команда лише на фрі набрала гравців. Можете бачити їхні прізвища, думаю, зараз немає сенсу, знову ж таки, передивлятися всіх, бо вони вже, по-перше, старі, по-друге, і багато кого немає, вже багато хто пішов з команди. Будемо лише дивитися гравців за якісь там великі кошти, і, або цікаві гравці, як ще побачимо, і тільки останні сезони. На вихід теж трансферів майже не було. На наступний сезон, другий сезон Бундесліги, вже трансферів було набагато більше. За сім з половиною мільйонів купували Мілоя Дуріча, який зараз в Шальке, двадцять сім років йому.
А, купили за сім з половиною мільйонів, я так розумію, не заграв, бо відіграв півсезону, пішов в оренду в Сент-Паулі. Потім грав, ну, здебільшого на заміні, там половину матчів лише в старті. Знову були оренди, ну і так він по орендам туди-сюди, ледве грав, ну і потім залишив команду. Ну, ось можете бачити цілком всіх гравців. На вихід теж бачимо трансфер сім з половиною мільйонів, тобто наскільки купили, наскільки продали. Далі, на шість мільйонів придбали гравців, здебільшого це був Факундо Кахон чи Кайон. Він і досі в Регенсбургі основний воротар, ми його вже з вами бачили, а так це його придбали, ну, відносно на початку ще сейва. І отак він весь час цей стоїть на воротах. А трансфери майже нікого не продавали, потім е, на три-чотири мільйона придбали собі гравців, знову ж таки, когось там цікавого чи дорогого я не бачу. Здається, Луїс Пабон теж досі грає, ні, не досі, це якийсь інший колумбієць. А, ну, пішов він там за копійки, не якісь там величезні кошти. Ну, можете бачити трансфери на вихід. Далі, знову ж таки, наступний сезон вже купили гравців на тридцять сім мільйонів, а це вже щось було серйозне. Це перед сезоном двадцять дев'ять тридцять, це перед тим сезоном виходить, коли команда вийшла в Єврокубки. Одразу декілька дорогих трансферів. Анді Ресетар, двадцятисемирічний хорват, який і досі в команді важливий гравець. Луїс Марея, і досі в команді зірковий гравець форвард. І Мартін Морено, знову ж таки, центральний захисник, це взагалі найсильніший гравець в команді, і досі він також в команді. Дуже сильно затарлась команда, це все було, виходить, одне трансферне вікно в зимове. І ще був Тіого Парентес, Бенфіки, ну але він зараз вже в Спортинг, я так розумію, це був не хтось там над, на фрі пішов. І мені цікаво, де скільки коштів взяла команда на трансфери такі величезні в січні. Давайте подивимось. А продали, виходить, за двадцять мільйонів двадцять п'ятого серпня і двадцять шостого серпня, це майже сорок мільйонів отримали. Ешлі Філіпса в Мілан. Такий центральний захисник, він важливий гравець в Мілані. Підписали його на фрі, через сезон за двадцять мільйонів продали. Класний трансфер. І Міхала Карбовніка в Саудівську Аравію теж за двадцятку продали. Це фланговий захисник, купили його теж на фрі. І через два сезони за двадцять мільйонів продали, класно. Ну і вже в січні за тридцять п'ять мільйонів Філіпа Стевановича, це теж а, старий серб Інсайд, купили його за фрі, і через три з половиною сезони за тридцять п'ять мільйонів в Китай теж класно. Ідемо далі. На наступний сезон на п'ять мільйонів купили трансферів, але продали на сто чотири. Жуао Гомес за вісімдесят шість пішов в Аль-Хіляль. Ну, щось на даний момент доволі таки непоганий відносно. Купили його за на фрі. І через сезон за вісімдесят шість мільйонів в Аль-Хіляль, де він три роки відбігав і пішов на фрі в Челсі. Це просто взагалі гроші ні звідки, топ. Це неймовірний трансфер. Потім за п'ятдесят мільйонів купили гравців, ну це здебільшого було вивалено за гравця Яніка Бехренца з Брюге. Його за тридцять три мільйони купили, а де він зараз, бо я щось такого не пам'ятаю. Він зараз в Баварії. А, ну це взагалі щось неймовірне, двадцять чотири роки, шість матчів за збірну Німеччини, яка сіра, між іншим.
Зарплатня півмільйона на місяць, ну це клас. Купили за тридцять три, продали за сімдесят шість, це неймовірний трансфер. Ну, а на продажах не заробили нічого. Потім на наступний сезон бачимо, що вже великі суми витрачаються на трансфери, великі суми отримуються від трансферів. Знову ж таки, вже тут розбирати я сенсу сильно не бачу. На наступний сезон сто сімнадцять мільйонів витратили, половина з них за Ліама Карната. М, такий француз, він зараз в Арсеналі важливий гравець, центральний півзахисник. Купили його за шістдесят п'ять і через сезон продали за сто сімнадцять, теж неймовірні кошти. М, А, ну його купили і його в тому ж сезоні продали нормально. Це майже якраз всі кошти і на вхід, і на вихід від цього гравця, ну половина і там, і там. А, і в минулому сезоні перед чемпіонством купили гравців на сто тридцять чотири мільйони. М, Давайте дуже детально вивчимо. Едуардо Сантос, м, отакий фланговий, е, інсайд, ми його з вами бачили, вивалили за нього сімдесят п'ять мільйонів. За тринадцять мільйонів Андре Луїза. М, це перспективний, молодий, дуже потенційний, але на даний момент слабкий. Мартіна Ангула за сорок шість мільйонів, правий захисник іспанський, ну теж не щось там, ну, насправді техніки взагалі ніякої немає. Фізика менталка є, але техніка ні, купили сорок шість нормально. І на фрі підписали Кайку, м, ось його скіли, можете бачити, ну нічого над немає, на заміну хіба що. І Аймар Карі теж на фрі. Ну теж, знову ж таки, нічого немає. Я його купили на фрі і вже продали за шістдесят два мільйони в П С Ж, це класно. Ну і ось трансфер на вихід, знову ж таки, Айман Курі той самий. І за шістдесят мільйонів Фаніель Тевелде, на такий фланговий норвежець, його, здається, на фрі підписували. Так, підписали на фрі, через два з половиною сезони продали за сорок вісім мільйонів, нормально. І перед цим сезоном були якісь трансфери? Ні, ще не було нічого. Тільки те, що Забарний пішов в Ліверпуль і Паренти пішов в Спортінг. Давайте подивимось минулих переможців. Е, Лейпциг перемагав в фіналі Арсенал, теж з Німеччини, а так, ну, домінація Сіті, і нічого такого більш немає. А крім того, що Лейпциг перемагав ЛЧ, я нічого цікавого так над не бачу. В Лізі Європи тут що Регенсбург був. А так, знову ж таки, нічого тут наднереального нема. Штутгарт, Герта перемагали, Штутгарт двічі виходить перемагав, П С В було в фіналі. А Ліга конференції у нас тут що? Айнтрахт перемагав, двічі Айнтрахт перемагав, Вольфсбург перемагали, Борусія Мюнхенгладбах перемагали. Рієка була в фіналі, оце ось дійсно цікаво. М-м, та й все, більш нічого такого теж не бачу. Трой перемагав. Давайте ще подивимось по іншим чемпіонатам, що в нас там, як в нас там. А П Л. Ну, тут гегемонія Сіті. Можливо, в Сіті якісь є гравці цікаві. Ой, майже весь склад Сіті вивчається, це класно. Австралієць є. Рілі Куртіс. сто матчів за збірну Австралії, двадцять п'ять голів забивав. А, класний гравець. І за сто двадцять сім мільйонів його купили з Борусії, народився в Борусії. Ну, класно, що австралійці такі круті. Ізраїлець є теж. Чи ізраїльтянин. вісімсот тисяч на тиждень він отримує. Купили його Сіті за сто п'ятнадцять з Лейпцига. Лейпциг за двадцять два з Зальцбурга, Зальцбург за сім з половиною Макабі. А, це ще й не Реген, це ще й справжній гравець. Саудит ще бачу цікавий Умаро. Е, ну це вже Реген, е, Саудит. І що його за двадцять сім мільйонів купив Байер з Аль Файсалі. А Сіті за сто три купили його вже з Байера. Ось його скіли.
Ну і більш чогось так цікавого я не бачу. А, наступна ліга, давайте подивимось Іспанію. Минулий переможець. Тут гегемонія була мадридського Реалу. Барса в сезоні тридцять один тридцять два навіть в топ три не ввійшла. Нічого, тут по гравцям в мадридському Реалі. Ну, тут теж такого нічого не бачу. Цікавий є м, Реген США. Правий інсайд. Він дуже класний. Народився він в Бойсі, іде, не знаю, що це за штат, може якась Індіана. Народився в Лос-Анджелесі, за вісім з половиною мільйонів пішов в Баварію, з Баварії за дев'ятнадцять пішов в Реал. А, окей, давайте наступний чемпіонат, це у нас серія А. Минулі переможці. Тут були зміни в чемпіонах, тут якось команди одній немає. І Інтер, і Мілан, і Наполі перемагали. А, і Ліга один, ну, тут, скоріше за все, П С Ж було. Так, весь час П С Ж домінація, а друге, третє Ніца і Монако. А, що в П С Ж? П С Ж тренує Пеп Гвардіола. А по гравцям цікаво Мусіала. Під керівництвом Пепа Гвардіоли є в П С Ж. Купили його П С Ж за сто п'ятдесят сім з Ліверпуля. Ліверпуль за сто вісімдесят вісім його з Баварії купував. Неймовірні кошти. І Сімонс а, теж під керівництвом виходить Гвардіоли в П С Ж. А його купили. А за шість з половиною мільйонів всього купили. А так, по регенам, ну, теж чогось там над немає. Але цілком я бачу в цьому сейві дуже багато екзотичних регенів, в тому числі і ось в складі Регенсбурга є японці, ось можете бачити. Ми там з вами бачили і саудитів сильних, і австралійців сильних, і американців сильних. Давайте подивимось на збірну України, які тут гравці, де вони тут. А, якогось надзірки немає. А так, сильний у нас є Трубін. Він зараз в Арсеналі, Арсенал купив за п'ятдесят вісім мільйонів, ну і основний воротар Арсенала вже давно, це Петр Чех на мінімалках. Олег Савєльєв, центральний захисник з мадридського Атлетіка, народився в місті Шахтьорська, так розумію, вихованець донецького Шахтаря. Так, за двадцять мільйонів його Атлетик купив, доволі таки непогано. Ну, щось там надо насправді, типу техніка, ну що це, відбір п'ятнадцять. Менталка, фізика так, техніка така собі. М-м, Забарний в Ліверпулі, Ярмолюк у нас. Лаптєв в Шахтарі, ну, на максимум вже прокачався, ну, взагалі ніякий насправді, тож такий середняк, не більше, народився в Донецьку. Дмитрієв теж з Шахтаря, народився в Краматорську, взагалі ніякий. Ну, Судаков зрозуміло, Ігнатьєв в Штутгарті, це хто такий? Макар Ігнатьєв з Гайворона. А народився він в Динамо Київ, за двадцятку його купив собі Штутгарт. Ну, не бачу тут більш чогось там ната. Цікаво мені ще подивитись на Мудрика, бо ми, бо ми бачили, що він забивав за Челсі. Ось ось скіли досить доволі таки непоганий, дріблінг слабкуватий, але фізика для його тридцяти чотирьох років просто неймовірна. тридцять чотири роки, швидкість п'ятнадцять, топ.
Весь час грає за Челсі, скільки він мені цікаво матчів відіграв сумарно, тут візьмемо кар'єру, триста дев'яносто вісім матчів, вісімдесят один гол. Це топ. Ну, здається, все показав. Для мене це дуже цікавий сейв тим, що людина повністю грала сама матчі, це все видно, що результати реалістичні, не так, що там вісім сезонів, вісім перемог, а тобто бачимо, що була боротьба, бачимо, що були виліти, були цікаві проходи, по пенальті в тому ж рахунку, перемога в Лігі Чемпіонів. Дуже класний сейв, лайк за це. Якщо ще хтось хоче, щоб зробили на їхній сейв огляд, то надсилайте, буду виконувати час від часу огляди. Ну а на цьому на все добре, та до побачення.